Всіх вітаю! Сьогодні я в перший раз зайшла в магазин halfprice. Він вже давно відкрився, але я чомусь пробігала завжди повз нього. Він знаходиться в Т Р Ц Республіка, це Київ, на Теремках. Тут є багато різних товарів, є одяг, взуття, сумки, але я пройшла в самий кінець і знайшла відділ товарів для дому. Мені тут дуже сподобалось дивитися, роздивлятися. Для мене це, ну, як новинки. Уже ми так звикли до Сінсея, Вайкікі, а тут щось вроді би інакше. Ось давайте разом подивимось. Дуже всіх прошу підтримати канал вподобайками, коментарем або підпискою. Я буду дуже вдячна. Відділ тут доволі маленький, але все рівно є що подивитися. Ось такі тарілочки по двісті гривень. Може, комусь сподобається тут товари, і ви теж вирішите забігти та подивитися. Може, щось і знайдете для себе. Ось дивіться, яка тарілочка велика з таким принтом цікавим. Так, ще є кольорові скляні, є і ось такі. Так, ну ціни тут я не скажу, що прям дуже великі, але і не маленькі. Є товари зі знижкою. Ось така скляночка, майже двісті гривень. Ну, дорогенька. Салатнички по сто шістдесят дев'ять. Ой, яке блюдо дуже цікаве. З візеруночками. Ну, тут триста гривень тарілочка, ми таку десь бачили, в деко, мабуть. А ось, дивіться, який, <laughs> який дуже яскравий. Так, що це у нас яскрава тарілочка така. Блюдо з квітковим принтом. Є ще ось таке блюдо. Теж з малюночками, так коштує майже чотириста гривень. Ну і таке важке воно. Ще ось така тарілка. Для салатів, піци можна використовувати, дуже важка теж, а ціна двісті гривень. Ну, я думала, що буде дорожче воно.
Ось такий посуд ще є, теж тут кольорове скло. А також є вибір, хоч і невеликий, але сковорідок і каструль. Ось така сковорідочка сімсот гривень коштує. Для млинців вісімсот. Ну, тут є різні варіанти, тож треба передивлятися все. Так, а ця, ця теж сімсот. Чайники. Ціна тут, звісно, велика. Майже тисяча сімсот, тисяча вісімсот гривень. Ось таке чудо техніки два в одному. тисяча чотириста, ну майже півтори тисячі. Є вибір пляшок, термосів, чашок, термочашок. Ціни ви бачите, що тут різні. По чотириста, п'ятсот, є і дешевші, є і дорожчі. Ну, зразу скажу, що для тих, хто ходить в Аврору, то ціна тут, звісно, буде набагато вище. Тож, для любителів Аврори це не ваш магазин. Явно, хіба що, як я, прийти подивитися. Ось дивіться, ще яка краса тут. сімсот гривень. Ця краса коштує сімсот гривень, да, не кожен зможе віддати. А ось дивіться, які я знайшла цікаві, цікавий годинник. сімсот гривень. У вигляді ось такого музичного інструменту, у вигляді скрипки. І ось такий теж дуже цікавий варіант. Так що тут є й незвичні речі. Незвичні речі для декора. Є рушнички. Всі я передивлятися не буду. Ось тут по чотириста гривень в різних кольорах. Так, ось такий за шістсот. Ну, мені було цікаво заглянути і подивитися дійсно щось, те, що я ніколи не дивилася, не знімала на відео. На моєму каналі ще оглядів не було з halfprice. Так, це для декора, для спальні. Тут є і свічки для вітальні.
Помилилася я. Так, дивіться, які цікаві речі. Тут і статуетки є, і вази незвичні, у вигляді он з птахів статуетки. Так, ціна сімсот гривень. Папуга. Так, ось така ваза. Ну, тут, в принципі, можна просто, я говорю, подивитися, зайти. Так, ось такі вазочки є по вісімсот гривень. З квітками ось така. Така дитяча, я б сказала, шістсот гривень. Такий дитячий малюночок. Так, корзини ось такі по дві тисячі триста гривень. Ось іще дивіться. Мені сподобалась оця чорна ваза. Є тут ось така. В общем, давайте подивимось, бо не знаю, як кому подобається вам таке чи ні. чотириста гривень вона коштує. Цікаві варіанти. Є штучні квіти. Як же без них? Тож можна і квіти придбати, якщо треба. І ось тут ще трояндочки. Так, а це, мабуть, теж вази у вигляді ось так, ось такої голови дівчини. Там ще слоник є, ось такі кольорові вази.
Так, ця майже тисячу коштує. Ну, така гарна ціна. З папугами, з квітками ось такі. Теж цікаво. Можна і без квітів тримати, як декор. Ой, так. Ціна, ціна тут п'ятсот гривень. Так, в чорному варіанті різні цікаві штучки, статуетки. Так, є килимки. Так, триста п'ятдесят гривень ось таке маленьке для прикраси. І ось такі варіанти. Теж невеличкі. Розмір п'ятдесят на вісімдесят. І яскраві, і більш такі стримані кольори є. Пухнастик такий. Так, а такий пухнастик у нас коштує шістсот гривень. Є товари зі знижечками. Ну, в принципі, це ж halfprice. Тож тут нібито п'ятдесят відсотків вже знижки. Так, а дивіться, які красиві скляночки. Візеруночок який красивий. Це трохи простіше. Що я можу сказати? Я не пошкодувала, що зайшла у цей магазин і ось так от пороздивлялася, що за товар на полицях. Ось яка кружка <laughs> за триста гривень. Мисочка у вигляді апельсина. Так, в общем, є цікаві речі. Ще вази, рельєфні ось такі, мощні такі, <laughs> п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Думаю, вам сподобається теж подивитися щось незвичне. А це вже такі простенькі вази, є й доволі легкі на вагу. Не знаю, з чого вони. Ось ця, наприклад, дуже легенька. Є подушки по шістсот сімдесят гривень, ось такі декоративні.
Різні варіанти є, кому яка тканина подобається більше. Ось така є красива. В'язані. Так, декоративна ще одна у вигляді зірочки. Так, ось такі подушки, пледи. Ну, в общем, товар для дома, для декора. двісті шістдесят п'ять, от знижка на цю подушку. Ще покажу трохи вази. Тут вже в синіх кольорах, в синіх, блакитних. Корзина ось така з кришечкою за тисячу вісімсот. Пледи. Ось дивіться, який я знайшла. Ну, я не придивлялася дуже, як по якості. Так, Beverly Hills Polo Club. сто тридцять на сто сімдесят. Цікавий плед. Да, тисяча п'ятсот гривень. Мені подобається все, що зв'язано з конною тематикою, бо я дуже коней полюбляю. Займалася колись верховою їздою. Ось такий простенький плед чотириста двадцять сім, зараз знижка. Біленький, м'якенький. Ну і ціна приємна, <laughs> п'ятсот майже гривень, але, але не так дорого. Всім дякую за перегляд, коментарі та вподобайки. Сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь на канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!